Щастя для мене – це гармонія абсолютна в моєму житті, де співпадають всі, як то говориться, пазли. Сім'я, ну, на першому місці, друзі, робота. Надихають діти. Бо діти – це така позитивна енергія, це щось кожного дня, це нове щось. І ти за ними теж хочеш встигнути послухати ту нову пісню, ту нову музику. Ось. І так от воно якось у нас відбувається, такий процес творчий. Коли я це спробувала, я зрозуміла, що це дуже важко. Тому що ти дуже втомлюєшся, віддаєш багато енергії. І ніби ти нічого такого аж не зробив, але ти приходиш додому і ти розумієш, що ти не хочеш ні з ким ні розмовляти, тим більше там готувати їсти, когось порадувати, ще поділитися якоюсь енергією своєю. Це дуже важко, але коли ти бачиш результат, то це так тебе спонукає до дії. Коли я солодко посплю, тоді я в енергії і тоді я віддаю свій позитив всім. Я тоді в настрої. Здоров'я, воно є, тоді можна ставити мету. І тоді, коли це все разом, це саме важливо. Люблю все, що оточує мене, все, що навколо. Люблю всіх, і, мабуть, що це, що це дає мені, я, я теж від цього отримую якийсь позитив, якийсь заряд. Такий у нас концерт був з дітками десь роки два тому, дитячий, дитячий будинок інвалідів. Ось. І коли ми туди потрапили, ми давали їм концерт, ми радували їх. От, і коли ми вийшли вже звідти, то діти мої сказали: Боже, які дітки, і це ж до них, мабуть, і батьки не приходять, вони ж тут аж постійно з вихователями своїми. Я кажу, так, так що цінуйте, що у вас є, що ви гарні, талановиті. Робити те, що ти вмієш, те, що ти відчуваєш, так як ти це хочеш зробити. І все буде добре.